Полтавський національний технічний університет – один з провідних вищих навчальних закладів Полтавської області. Виш має давню і багату історію. Головний корпус теперішнього ПолтНТУ звели ще 1832 року. Тоді тут базувався інститут шляхетних дівчат. Лише за століття будівлю зайняв колектив Інституту сільськогосподарського будівництва. Саме 19 серпня 1930 року вважають днем народження університету. Цього року ПолтНТУ святкуватиме свою 85-ту річницю. Всі ці роки основою виховання студентів був патріотизм. Із першого дня виш готує фахівців, які трудяться на благо українського села. Чимало працівників та студентів університету віддало життя під час Другої світової війни, захищаючи землю від німецьких окупантів. А сьогодні навчальний заклад активно допомагає військовим, які захищають східні рубежі. У лютому цього року виш підписав меморандум про співробітництво з полтавськими військовиками. 179-й об'єднаний навчально-тренувальний центр військ зв'язку та виш домовилися підтримувати одне одного в соціальних питаннях та питаннях освіти. Це проведення спільних тренінгів, лекцій та конференцій. Тепер бійці АТО можуть безкоштовно користуватися спортзалами ПолтНТУ та відвідувати секції, а їхнім дітям допомагають у навчанні. Звільнених з лав Збройних сил військових технічний університет запрошує на курси після дипломної освіти. Окрім цього, діти армійців улітку відпочиватимуть у навчально-оздоровчому комплексі «Ворскла».
Наш колектив, виконуючи свій патріотичний обов'язок, запропонував таку співпрацю, в рамках якої буде надаватися конкретна дієва практична допомога сім'ям, дітям тих військовослужбовців, які виконують свій обов'язок на сході нашої держави, забезпечуючи мир і територіальну цілісність нашої держави.
Я дуже вдячний Володимиру Олександровичу за розуміння про те, що наша співпраця, ми давно вже співпрацюємо з Національним технічним університетом. Коли виникла проблема в навчальному центрі для того, щоб взяти якийсь ресурс тимчасове користування, щоб розмістити військовозобов'язаних, моє звернення зразу знайшло підтримку.
Продовжуючи військову тему, Полтавський національний технічний університет – вищий навчальний заклад, де студенти мають можливість пройти військову підготовку за програмою офіцерів запасу і паралельно з основною спеціальністю по закінченню університету отримати офіцерське звання. Тут готують відданих українському народові, морально стійких, дисциплінованих, високопрофесійних офіцерів запасу, які володіють усім необхідним для успішного виконання завдань на первинних для офіцерських посадах. На сьогодні завдяки співпраці університету з Інститутом телекомунікації та інформатизації та Харківським університетом повітряних сил імені Кожедуба підготовка студентів проводиться за двома напрямами – військового зв'язківця та спеціаліста радіотехнічних військ протиповітряної оборони. І з кожним роком кількість бажаючих пройти військову підготовку неупинно зростає, насамперед завдяки високій професійній підготовці досвідчених викладачів університету. Все це сприяє формуванню у студента нових важливих рис у їхньому характері, а саме підвищення відповідальності за успішність і якість навчання з усіх навчальних дисциплін, а головне – готовність захистити рідну батьківщину.
У важкі для України часи, коли держава фактично знаходиться у стані війни, університет не залишається осторонь. Колектив активно долучається до благодійних акцій. У лютому 2015 року студенти та викладачі взяли участь у благодійному ярмарку на допомогу українським військам. Освітянам вдалося зібрати майже 4 тисячі гривень.
Продаємо вироби власноруч зроблені, це там різні фенічки, або у нас також є там всякі з пап'є-маше вироби, декоративні, а також домашні пиріжки, галушки, вареники, солодкі трубочки, в общем, дуже-дуже багато всього.
ПолтНТУ радо приймає до себе на навчання переселенців зі Сходу. За рік виш влаштував близько 100 студентів з Донбасу, Луганщини та Криму.
Намагаємось ми забезпечити їх комфортними умовами, співпрацюємо із санаторієм профілакторієм, профком нам допомагає в цьому, тісно тримаємо зв'язок з батьками їхніми. У нас колектив дружній, тому є діти звертаються за консультацією.
Самі студенти говорять, у Полтаві їх прийняли тепло.
По специальности понравилось, в принципе. И городок очень такой хороший, спокойный, тихий. Ничего такого нету тут. Все люди хорошие, приняли классно. Общага вообще супер. И праздники все везде там. Все тут хорошо.
Приняли очень хорошо, поселили хорошо, относятся даже, ну, хорошо и отзывчиво.
Торік у вересні виш взяв участь у всесвітній акції Ice Bucket Challenge. Керівництво ПолтНТУ та студенти, прийнявши виклик колег з Чернігова, облилися крижаною водою.
Три, чотири. Слава Україні!
Кожен із учасників акції пожертвував кошти Полтавському батальйону небайдужих для допомоги українським військовим, які знаходяться у зоні АТО. У січні 2015 року ПолтНТУ відзначили подякою за участь у благодійному аукціоні «Мистецтво миру». Задля допомоги нашій армії благодійники зі всієї України купували твори мистецтва відомих майстрів, а залучені кошти спрямовувалися на потреби воїнів в зоні АТО. Найбільш активних нагородили відзнаками у столичному музейному комплексі «Мистецький арсенал». Нагороду приймав і ректор Полтавського університету Володимир Онищенко. Особисто очільника вишу привітала голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Лілія Гриневич. Патріотизм для колективу та студентів ПолтНТУ не лише допомога армійцям. У виші шанують українське мистецтво та культуру. У березні 2014 року університет святкував Всесвітній день поезії. Поезія – це завжди неповторність. Під таким гаслом провели своє відкрите засідання митці літературної студії «Слово». Захід присвятили саме українському поетичному слову. Студенти не лише декламували зі сцени безсмертні рядки, але й взяли участь в інтерактивній поетичній грі.
Літературна гра «Буріме», яка оголошена у підведенні підсумків, яка склалась традиційно роками, визначає переможців на задані слова Створити рими і вкласти свій зміст студентський. Це завжди дотепні, завжди веселі студентські іскрометні імпровізації.
Захід зібрав близько 400 студентів і українських, і іноземних з 25 країн світу. Свято приурочили до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Втім, лейтмотив зустрічі – його лірична поезія. Декламували студенти й свої власні вірші.
Взагалі я пишу більше про кохання. Тобто надихає навіть те, що сонце вийшло. Ну і такі маленькі моменти. Ти знаєш, що ти єдина, така єдина на землі. Ти світла, щира і смілива. Образить хтось, не злись на всіх. Умій прощати, вмій любити. Тримайся, будь на висоті. Тоді хтось каже, ти єдина, єдине щастя у житті.
Представили свої творчі доробки і студенти-іноземці. Вони пишуть рідною мовою, та поезія універсальна, переконані організатори заходу. Цю мову розуміють усі народи світу.
Сегодня я написал стихотворение первое о моей девушке, которую я очень люблю. Я скучаю по ней, она сейчас очень далеко, на родине. А второй стихи будет о войне, потому что сейчас у нас много войн в мире. А сейчас можно сказать, чуть-чуть неспокойно и в Украине, и в Африке.
Здивували присутніх іноземці, які виконали українські народні пісні. У серпні минулого року навчальний заклад вигадав незвичний спосіб, як відзначити День Незалежності України. Стіну одного з гуртожитків ПолтНТУ пофарбували у жовто-блакитні кольори, а ще прикрасили гербом України.
Ідея виникла у самих студентів, реалізована вона була фахівцями архітектурного факультету і втілена в життя вже фахівцями адміністративно-господарської частини.
Окрім цього, університет організував до 23-ї річниці незалежності ще низку заходів. Зокрема, кожен бажаючий міг залишити відбитки пальців на дереві єднання або ж розфарбуватися у жовто-блакитні кольори.
Студенти Національного технічного університету завжди відрізнялися своєю активною громадською позицією, своїм патріотичним духом, завжди активно приймали участь у всіх громадських заходах, особливо які були направлені саме на патріотичне виховання молоді.
Цей проект не перший у своєму роді для технічного університету. Ще 1991-го у холі центрального корпусу ПолтНТУ встановили стенд з національною символікою і викарбуваними словами з вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну». Тут стверджують, це піднімає патріотичний дух серед студентів та викладачів. В університеті зазначають, рівень патріотизму був завжди високим. Це стосується навіть іноземців.
Іноземці, вони також підтримують нас в цій ситуації, всі якомога ми сплочилися, незалежно від того, що у нас тут Більше 22 національностей, то всі стали більш дружні, кожен тепер між собою спілкується і стали якомога більше друг другу допомагати.
Патріотизм у ПолтНТУ поєднують з активним відпочинком. В день перемоги у травні минулого року студенти вишу організували велопробіг містом. Близько 50 учасників стартували біля центрального корпусу ПолтНТУ та закінчили свій маршрут біля меморіального комплексу солдатської слави, де поклали квіти до вічного вогню. Керівництво університету вже запланувало на 2015 рік чимало патріотичних заходів. Над вихованням у молоді поваги та любові до батьківщини працює кожен педагог вишу. У Полтавському національному технічному університеті говорять, це залишиться однією з основних складових навчання в цьому закладі.